На війні перевагу отримає той, хто більш швидкий, маневрений та гнучкий у своїх діях при виконанні завдань.
Силы и ресурсы у него для этого есть.
Ще вчора для того, щоб зачистити і зайняти посадку, потрібно було кілька днів. А вже сьогодні, завдяки використанню спеціальних дронів, які виливають на голови окупантів ріки вогню, потрібно лише півгодини. І ворог уже тікає з посадки, залишаючи свої укріплення та намагаючись сховатись. Ну а далі вже нічні пілоти дронів-бомберів займаються полюванням. А тим часом п'ята окрема танкова бригада демонструє свої танки «Леопарди», які Україна отримала від партнерів. Наші танкісти опанували цю техніку дуже швидко і зараз ефективно використовують її в бою. Ця машина легка, потужна і швидка, і є ідеальним танком для війни та знищення ворога.
Почнемо із матеріалу, який публікує Forbes. Вони у своїй аналітичній статті підкреслюють, що російська контратака в Курській області на наші позиції, яка почалась минулого тижня, не принесла особливих результатів і швидше погіршила становище армії Російської Федерації в потенційному виникненні котла на території Курщини на південь від а, Кореневого. А які перспективи зараз у о, цій, у цьому регіоні, у цьому секторі, і чи буде повторна контратака Росії, чи все-таки ми, спираючись на риторику Путіна, бачимо, що він не особливо горить вирішувати задачу Курської області?
Ну, якби не горів зовсім, цієї контратаки не було, вони не стягували туди війська. Так чи інакше туди стягують війська, і попри те, що Путін створює нову нормальність, на, ну, дорогі росіяни, це не більше, ніж стихійне лихо, тому давайте, значить, дамо можливість компетентним органам відпрацьовувати ситуацію. Так чи інакше він буде змушений реагувати, він реагує. Стосовно того, які перспективи, тут, в принципі, ви все у двох словах змалювали. Тобто там може бути котел створений через те, що в новій локації в Глушківському районі був прорваний кордон, на, на новій ділянці Курської області, скажімо так. Там наш контрудар, він спрямований в бік річки Сейм, русла річки Сейм, в бік Глушкова, і у фланг ті, того клину, який росіяни намагалися вбити, починаючи контрнаступ тиждень тому. Вони просувалися в бік селища Снагость. За певними е, даними вони захопили це селище, далі намагаються атакувати бік Любимівки. Але ну, ці, ці атакувальні спроби вони призупинилися, бо взагалі зупинилися через те, що от зараз є така перспектива з нашого боку. Питання в тому, наскільки у нас там є резерв. Тобто, якщо вдасться замкнути там кільце оточення, то це буде успіх. В Курській області там кілька тисяч росіян можуть опинитися в оточенні.
Про операцію на Курщині пише і Політіко, але в такій певній ретроспективній ноті вони розповідають, що на початку двадцять четвертого року, із посиланням на неназваних українських військових, звісно ж, тодішній головнокомандувач Збройних сил України Залужний виступав проти планів президента Зеленського щодо проведення операції на території Росії, зокрема вторгнення у Курську область. Залужний питав, яким буде крок номер два. Крок номер один він розумів, як реалізувати, і навіть вірив у його успішність. А от що далі після першого кроку? Отут було питання, і саме з цих позицій начебто Залужний виступав, критикуючи е, Курську операцію. Чи розумієте ви на сьогодні, що може бути кроком номер два в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося?
Ну, якщо чесно, то не розумію, насправді. Теж, який крок два. Я єдине, що бачу, е, загалом особисто я є прихильником цієї операції з кількох причин. Перше, це наступ, так чи інакше. І ми зараз обговорюємо як наступ, і е, з морально-психологічного психологічного погляду це добре. Оскільки, ну, не, заш, не весь час відступати нам, треба щось десь наступати. І чому б це не робити на території ворога? Друге, це так чи інакше відволікання резервів. Коли ми кажемо, що стягуються резерви в Курську область, ці резерви вони не будуть використані на українському фронті, і десь має бути легше нашим хлопцям тримати оборону, стримувати ворога. І ще одне, я багато разів про це кажу, це обмінний фонд території. Так чи інакше, колись будуть перемовини, а ми знаємо про те, що Путін наполягає на тому, щоб вести ці перемовини з огляду на так звані реалії на землі. Ну от реалії на землі – це і Курська область. Тому давайте тоді, значить, будемо вести перемовини і покладемо на стіл цей козир так само. Але і зараз, знову ж таки, точаться дискусії стосовно того, а що далі? Перше, про що ставило Залужний за дану політику. І друге, ну, можливо, от є такі скептики, скепсис звучить, можливо, ті частини, які зараз ведуть бої в Курській області, вони могли бути корисними на Покровському напрямку, там на Курахівському, на Краматорському чи де-інде. Тому навіть зараз точаться дискусії. І крок номер два, ну, на мій погляд, це має бути відкриття наступних фронтів на інших е, ділянках російсько-українського кордону. Тобто захоплення нових територій для того, аби створювати ще ширший фонд цих територій для подальшого обміну і повернення таким чином наших земель, котрі зараз окуповані.
Ну, а тим часом, поки Forbes і Політико сконцентрувались на Курщині, Інститут вивчення війни аналізує е, загалом ситуацію українських військ на усій лінії бойового зіткнення і пише про те, що для підвищення боєздатності української армії необхідне збільшення кількості механізованого озброєння, зокрема бронетранспортерів, бойових машин піхоти Бредлі і на кшталт е, таких же мрапів, і додаткові ресурси у вигляді танків. Чи означає це, що крім снарядного голоду, який вже начебто ми пережили, тьфу-тьфу-тьфу, нас чекає ще й тепер голод бронетехнічний?
Ну, стосовно снарядного голоду, дуже так насторожив матеріал стосовно нестачі мінометних мін двадцять міліметрів.
Угу.
Це теж, насправді, певні прояви проблем з забезпеченням боєприпасами. Ну, але е, увагу звернуто, як кажуть, цілком можливо, що якісь заходи будуть вчинені. Стосовно нестачі бронетехніки, е, розумієте, тут є різні, різні е, погляди на це. От є погляд, що потрібно нам розвивати дрони, оскільки на сьогоднішній день е, зараз бронетехніка вибивається дронами. Ну і дії там Російської Федерації, яка оснащує свої танки, значить, наварює там листи, перетворюючи їх на черепах, вона е, зайвим чином свідчить про те, що дрони зараз становлять небезпеку для броньованої техніки. Я б насправді би зараз не концентрувався на якомусь окремому виді озброєнь, тут потрібно балансувати. Так, безумовно, Б М П Бредлі, які зараз, які, значить, зараз тут згадуються, вони дуже добрим словом згадуються нашими бійцями, тобто слугують вони дуже гарно на фронті, саме Б М П Бредлі. І друге, там згадувалося МРАПи, це броньовані машини. International Max Pro теж дуже класно згадується нашими хлопцями, це американська техніка. А з другого боку ще австралійський Бушмастер, якщо ми кажемо про МРАПи, теж е, згадується, значить, дуже прихильно нашими бійцями. Тому, але все це, все це залежить від того, які постачання будуть нашими партнерами. Це ж американська техніка і австралійська. Тобто тут питання якраз до контактів щодо постачання. Але знову ж таки я кажу про те, що, на мій погляд, не варто зациклюватися на танках, літаках, броньованої техніки чи іншому. Ми бачимо, що є запити на різні засоби озброєння. І на мінометні мини, і на дрони, і на техніку, і на снаряди, і на літаки, і на F P V-дрони, і так далі.